І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, я вирішив подивитись на одну гру, вийшла вона нещодавно. Це гра, як ви бачите, про Дикий Захід, про вестерни. В неї, на жаль, в Стімі трохи негативні відгуки, але в ній українська локалізація, чому б в неї хоча б не подивитись, що це за гра, тому нова гра. Так, завантаження, та нехай. А це, типа, історія про Дикий Захід.
A story.
Я можу розповісти тобі історію.
A monitor kid. They were on their way back home, a real home, out here, not the fine big New York City.
Мама її дитина, вони повертались додому, до справжнього дому. Not the fine big New York City.
Hadn't heard, well, <laughs> the kid hadn't.
Ой, там на них, коротше, напали.
Ran the horse ayo.
Та-та-та. Вони побіжали, я прям дословно перекладати не можу, вибачте.
The mom was picking the cup.
Ага, матір відбиватись почала і спіймала пулю.
Defended her cup.
А потім вони розбились. А, але це ще не все.
Nothing at all.
Не все. Узагалі не все. Що?
West.
Чи я... Це твій дикий захід.
If you want a better ending, make your own.
Якщо ти хочеш краще закінчити, make your own, що? Ну там далі буде все перекладено. Просто чомусь саме це без перекладу нам залишили. Wild West Dynasty. Типу епічно намагались зробити. Типу епічне. Судячи по відгукам Steam, від них не вийшло <laughs> толком епічно зробити. Так, ось і сама гра. Ой, виглядає, чесно кажучи, прям каряво. В мене найкраще налаштування, але гра виглядає, ну не знаю, дивно. Так, ну як я розумію. Так, припустимо, побігаємо тут. Лут, щось таке є, не знаю. Так, ну привіт, давай з тобою поспілкуємось. Мазер, є говорити. А ось тут вже перекладено буде. Мамо, мамо, ти мене чуєш? Ах, ось ти де. Ти живий. Це добре. Як ти? У мене голова болить і лікті. Мене теж поранили. Так, але ти все ще стоїш на ногах. Тобі скоро стане легше. Я покажу тобі рослини і... А що до тебе, мамо? Тебе підстрелили, ти спливаєш кров'ю. Не хвилюйся. Півпінта? Це не так погано, як здається. А, мене звати Півпінта. Тут зовсім небагато крові. Тільки мої ноги. Я не можу ними рухати. Це погано. Я піду по допомогу. Ні, ми надто далеко від Хоуп. І ніч наближається. Тобі треба знайти притулок. Печера Хенкока недалеко. Я не кину тебе. Я не можу піти з тобою, мої ноги, я не можу ходити. Ой, давайте ще декілька разів це повторіть. Тоді я тебе понесу. О, справді? Давай, підняти. Ну, припустимо, і куди нам треба? А ось там печера. Ну, пішли. Треба підніматись нагору. Куди? А ось тут печерка є. Мені сюди треба. Ти що таке? А, сюди покласти. Як покласти? Ось так. Я не знаю, я на F натиснув чи щось таке. Можна щось взяти? Ламп підняти. Та-та-та, треба використовувати, поки спиш. Слот key. Inventory. Лампа. Сюди. Можна покласти в перший слот. Але в неї є заряд. А як її прибрати з рук? А, мені з нею знову порозмовляти треба. Є поговорити. Молодець, півпінта.
Ми повинні бути в безпеці тут. Мамо, у тебе знову кров. Чим я можу допомогти тобі? Що мені робити? Спершу візьми це. Акт на нашу землю і... Що це? Напевно, мій коханий півпінта чув про останній винахід Дагера? Дагеротип? Адже це придумали зовсім недавно. Тут є медик, який має, але ми не маємо часу на це. Важливо те, які тут зображені люди. Хто вони? Ми. Дозволь мені показати тобі. Це я, маленька дитина, у тебе на руках. Це ти, ось твій батько, що стоїть поряд із Роджером. Роджером? А, друг, він намагався налагодити стосунки між нами. Твій брат і сестра, вони теж тут. У мене є брат, а сестра. Мам, чому ти мені не сказала? Ми стали, можна сказати, відчуженими. Твоя сестра, ну, у неї була думка, добре чи це чи погано, але твій брат, я б не хотіла, щоб ти став таким, як він. Я розповім тобі все, але спочатку тобі потрібно зібрати палиці та каміння і розвести багаття. Ой, я розумію, чому ця гра з поганими відгуками. Ну, це просто перший погляд. Так, багаття, щоб злікувати твої рани. Ні, мій любий, ти не можеш пам'ятати, але вночі тут дуже холодно. Так, холодно. Та-та-та, я щось можу зробити. Б. Craft, survive, 7 палиць в одне каміння. Так, ну давай. Та-та-та. Палиці і каміння попіднімати. Ну, якось сюжет тут витягнути з пальця, відверто так кажучи. Краще б вони просто виживалку в такому стилі б зробили. І то було б краще. Замість того, щоб сюжет з пальця витягнути. Давай крафтимо. Так, поставити. Ну так, краще просто виживалку б зробили б. А, каміння ще. У мене завдання зібрати 7 каміння. Давай. Раз завдання тут треба зробити. Це повертаємось. Так, зачекайте. А, ви знущаєтесь. Я ж зробив, але праворуч вгорі є завдання, яке я наново маю. І щоб розвести багаття. А, це знущання з мене. Так. Ну, є. А, щоб розвести багаття, мені треба ще 5 палиць і одне каміння. Ой, щось підібрав. Та ну, я застрягаю постійно. Дай пройти в текстури. А туди не вийти. Мені взагалі туди заборонили йти. Навіть повертатись назад не дають. Могли б якось по-іншому заборонити. Це є. Розвести. Знову розмовляти. Та що? Тут сюжет не цікавий. Навіщо ви постійно намагаєтесь змусити з нею розмовляти? Так, молодець, півпінта, молодець. Тепер відпочинь, ти виглядаєш замученим. Поспи. Я думаю, ти маєш рацію. У мене поморочиться голова, але ми встаємо рано вранці і відвеземо тебе до лікаря. Обіцяю. Звісно, Полпінта. Ми зробимо це завтра. Не хвилюйся за мене. Я там, де хочу бути. Це моя печера, моя маленька таємниця. Таємниця? Не має значення. Поспи тепер, не бійся нічого, не тут.
Ні, тут наш будинок. Я знаю, все буде добре. Добре, якщо тільки. І що? І знову катсцена? Ой, яка фігня не гра. Так а чого просто чорний екран?
They were her last.
Хоча б субтитри показали.
She died that night, in her most favorite place of all.
Я тебе не розумію. Чого ти зі мною розмовляєш? Я не розумію, про що ти кажеш.
I know she did. I know she.
Скіпаємо. Добре. Я по цьому все зрозумів. Ну, припустимо, вона померла. Буває, з ким не буває. Поїхали, завдання знайти ферму якусь. Тому побіжали, я думаю, тут через тебе пробіжати треба. Є взаємодіяти. Ну, давай дошки заберу. Не знаю. Так, гра явно не коштує того, щоб її купувати. Та-та, все забираю. Ой, я можу двері зламати, ну але не руками. Гаразд. Йдемо звідси. І на диво, вона трохи відчуття, що підлагує. Хоча комп взагалі не навантажений, вона не оптимізована. Вона фрізить просто. І якщо ви думаєте, що це з моїм ПК проблема, я граю в Відьмака на максималках. І в GTA на максималках я вмикав, і Арк на максималках йде. А ця гра в мене фрізить. З нею щось не так. Стрибок. Ну, знайшов я ферму. Привіт, з тобою поспілкуватись? Ед Хенкок? Дакота, сер. Добрий сер, чи не могли б ви допомогти мені, будь ласка? Нема часу на твої справи, потрібно подбати про себе. Гаразд. А, мене Дакота звати, його Ед. На мене та мою матір напали бандити, вони вбили її, а мене кинули помирати. Шкода, якщо це, звісно, правда. Хоча цілком можливо. Бачиш, таке тут часто трапляється, тим паче, що найближчий форт далеко, а шериф шахрай. Мене це не стосується. О, а тут вже вибір. Так, але, сер, мене поранено, я вмираю. Будь ласка, зараз ми не говоримо про якісь справи, зараз питання життя та смерті. Давай ось це. То ти намагаєшся обдурити мене, продати мені щось у відчайдушній спробі отримати достатньо золота для того, щоб помститися за смерть своєї матері, це навіть не краще. А тепер провалю, мені треба продовжувати сіяти. Все треба закінчити до того, як сонце зійде високо і випалить ґрунт, розумієш? Не зовсім. Високе мистецтво землеробства досі було так далеко до мене. Але якщо мої книги не брехали, то тобі знадобиться насіння. Чи не так? Ага, звичайно. Я минулого тижня орав, прибирав бур'яни, а тепер... Чорт! Що? Я, мабуть, забув насіння в хаті. Знаєш що, принеси мені їх. Вони на столі у моїй хаті. Після цього ми поговоримо. Жах, відчуття, що це школяри якісь робили цю гру. Серйозно. І купують. Так, насіння, а все інше я полутати не можу. Трохи покрадемо в нього, ну, буває. Там книгу з рецептами взяли. Ні, серйозно, у мене відчуття, що якісь школяри. Як мінімум сюжет для цієї гри точно школяри писали. Я можу поспати? Давай поспимо. Та бо він почекає на нас, почекаємо. О, ми ХП відновили. Серйозно. У мене ось відверто таке відчуття, що просто школяри якісь писали сюжет для цієї гри. Є, поговорити.
Так, воно. Твоє насіння, воно там, де ти його залишив. Що це за насіння, до речі? Овес? Що ще? Ґрунт. Ґрунт прерій ідеально підходить для трави, тому зерна ростуть чудово. Можна було б використати пшеницю для хліба чи ячмінь для пива, але овес тут є основним продуктом харчування. Принеси мені мотику, що там. Серйозно, я зараз просто... Що ось ці шляховкази мене просто вибивають. Так я можу робити field поля, не знаю. Ще переклад неповний зробили. Просто щось переклали, щось не переклали. Якщо ви пишете, що переклад є, то... Ой, не знаю. Якраз вчасно дозволь мені швидко засипати землю і обережно придавити її. І готове. Це ти посіяв. Ти готовий допомогти мені зараз? Допомогти? Я сказав, що ми можемо поговорити. Давай швидше. Я Ед Хенкок. Я власник цієї ферми, я не люблю незнайомців і в мене дуже багато роботи. Хенкок? Як печера Хенкока? Ага, названа на честь моєї власної бабусі Амелії Хенкок, великої дослідниці однієї з небагатьох жінок, які на той час приходили сюди самі. Ну, окрім заміжніх, які їдуть за своїми чоловіками і повій, звичайно. А твоя бабуся була... Ні, ні тою, ні іншою. Вона була дослідницею, казав же. Але якщо вона була неодружена, як же в ній могли бути діти, а потім і онуки? Ти, чорт тебе бери, серйозно? Стривай. Куля моїй крові в ногу. Так, куля моїй крові в ногу. Ти серйозно? Скільки тобі ще раз років? Достатньо дорослий. Так вірно, дай вгадаю. Міський шмаркач. Добре, погляньмо на твою руку. Дуже погано, я помру? Так, але не сьогодні. Куля пробила шкіру, зачепила шматок плоті, але нічого серйозного. Якщо у рану потрапить інфекція, будуть проблеми. На щастя, довкола нас ростуть агави. Агави? Яким чином це на щастя? Які діалоги просто. Тому що це одна з найуніверсальніших рослин на континенті. Коротше кажучи, агава була і їжею, і напоєм, і одягом, і матеріалом для письма для ацтеків минулого. І вона залишається важливою і зараз, особливо тобі, оскільки сік може запобігти інфекції. Іди та збери їх. Гаразд. Як можна було зробити так багато діалогів і зробити їх такими я не знаю, просто. Краще вже без діалогів все було. Могли б зменшити їх в рази в два, я не знаю, це жах. Я починаю розуміти, чому тут такі погані відгуки. Вся гава підняти. Серйозно, справді, краще б зробили виживалку. Це просто, я просто прийшов, підняв і повертаюсь читати знову ці дерев'яні діалоги. Ти де? Привіт, Хенкок. О, це добре. Не хвилюйся, якщо в тебе їх виявилось занадто багато, ти завжди можеш продати їх у поселенні, що чекає тебе на шляху на північний схід. Тепер давай покажу тобі, як усе це використовується. <laughs> Дивіться, як він стоїть, а. Схоже на намагання зробити щось схоже на RDR 2.
Так, бачиш набагато краще. Що тобі потрібно тепер, то це гарний сон. Я гадаю, ти вже зрозумів, наскільки холодно може бути зовні. Так, я знаю. Твій найкращий варіант зараз ліжко. Можливо, колись у тебе буде шикарний будинок, і ти зможеш спати у своєму ліжку, а поки що тобі доведеться її орендувати. У тебе гроші з собою, а? У нас були деякі заощадження, але думаю, що бандити забрали і їх. Безумовно, вони так і вчинили б. Послухай, я можу запропонувати тобі вільне ліжко у своїй оселі, якщо ти допоможеш мені з фермою. Нічого складного. Так, тут три вибори. Це дуже щедро, але я нічого не тямлю у сільському господарстві. Дякую за пропозицію, але мені потрібно розшукати тих, хто найняв бандитів та змусив їх. Та змусити їх заплатити. Дуже вдячний, але мені потрібно знайти ферму мого батька. Давайте перше, не знаю. А ні, давай ось це. Ферму батька нехай. Слухай, тобі треба відпочити хоча б кілька днів. Обіцяю, я не буду мучити тебе. Думаю, я міг би спробувати. Звичайно, можеш. Спочатку піди всередину, відпочинь і поки ти там, візьми належний одяг з шафи. Моя нічна сорочка краще, ніж шовкова наволочка, в яку ти зараз одягнений. А зранку ми поговоримо. Добре, дякую ще раз. А, пішли. Йти спати. Так, закриваємо двері за собою. Спати. Я вже спав. Я вже поспав. Так, все, поговорити з Едом. Так, тап інвентар. А як одяг? Як його одягнути? А, є одягнути. О, гра залагала. А, жах, вона... Я одягнув, мені більше нічого не давало робити. Все, капелюх одягнув, та й нормально. А я вже зрадів, що вона вилетіла і можна далі не записувати. Давайте ще трохи пограю, може щось буде цікаве. Але те, що я бачу, це жах. Поговорити. Доброго ранку, сьогодні ти виглядаєш набагато краще, принаймні менш вмираючим. Якщо чесно, я почуваюсь чудово. Ще раз дякую, тож чим я можу тобі допомогти? Знести мій сарай. Вибач, що? Ти чув мене. Спочатку це була стайня, та й худоби в мене у будь-якому разі немає. Звичайно, мені доведеться побудувати халупу для зберігання врожаю, але комора вже не підлягає ремонту. Знести його та перебудувати, розумієш, про що я? Я розумію, про що ти, але ж я не тесляр. Я теж не тесляр, але я якось побудував тут усе. Ферму, паркан, флігель, сарай. Все, що послужило... Так, все, що прослужило б ще декілька століть, а? Не знущайся з мене, зеленоріг. Не важче, ніж ти думаєш. Ось побачиш. По-перше, я не маю інструментів, принаймні я їх більше ніде не можу знайти. Тож тобі доведеться зробити свої власні. А що? Так я що, схожий на коваля? Ні, скоріше на книжкового хробака. Худого, недогодованого, висохлого. Неважливо, давай розповім, як усе робиться. І щоб створити молот. Інструменти. Дерев'яний молот. В мене є. Так, молот, щось то там. Скрафтити сокиру. Інструменти сокири. Справді, краще б мене просто викинули в вільний світ, і я б сам виживав. Вони б могли б зробити непогану виживалку, але те, що вони мене змушують розмовляти з ним. Просто скільки я вже 22 хвилини. Покажи мені, що ти маєш. Ось мій інструмент, особливо я пишаюсь молотами.
Виглядає трохи грубовато, як молот старого граптара. Але цього буде достатньо. Добре, хапай свою сокиру та зноси сарай. Вже? Так, поїхали. Тап, щоб... Ага, який ось сарай. Гаразд. Тап, щоб екіпірувати сокиру. Сокиру. Сокира сюди. Друга. На. На. Так швидко буде. Я так швидко знесу сарай. А, треба було затиснути. Руйнівник. Квест complete. Поговорити з Едом. О, що я зробив? Застрибнув на колодязь щойно. Як я це зробив? Це нормально, типа? Так, поговорити Хенкок. Твій сарай історія, але мені вдалося зберегти кілька дерев'яних дощок, які можуть стати корисними. Я на це й розраховував. А тепер настав час для твого наступного уроку. Котрий? Питний. Що? Агов, я не настільки зелений. Я вже випивав багато пива з друзями у Нью-Йорку, трохи джина з будиночка мандрівника і навіть вина з... Ха, самогон від віскі Ені тобі зараз не по кишені. Я не говорю про таке пиття, я говорю про просту воду. Знаєш, що підтримує твоє існування тут? Оу. Так, скажи мені, міський паршивець, як ти зараз почуваєшся після невеликої роботи? Я розумію, про що ти. Так, я хочу пити. Мій язик висушився і став липким. Це перша ознака, потім ти відчуєш запаморочення, потім твої очі почнуть зараджувати розум, і через кілька годин ти помреш. Це не Нью-Йорк. Сонце та сухе повітря тут можуть швидко вбити. Проблема в тому, що тут важко знайти воду, а чисту ще рідше. Ага, то де взяти води? Тобі пощастило, у мене є колодязь, а поряд із селищем є другий. Йди візьмі старий мішечок із водою на столі. Він твій, але маєш заповнити його сам. Ой, я вже зівати почав, це настільки нудна гра. Добре, але чи не краще було б мати труби та кран у кожному будинку, що забезпечить мешканців прісною водою? Ха, а далі що? Повозки, що літають без коней? А тепер поспішай і спочатку наповні пляшку, потім свій живіт, поки ти не непритомнів прямо тут. Гаразд. Так, я кажу, шляховкази мене дратують. Що, колодязь в домі? А, флягу взяти спочатку. Так я флягу вже взяв чисто в теорії. Я все, що можна було взяти, взяв. А ось. Порожня фляга. А тепер колодязь потрібен. Взаємодіяти. Флягу з водою. І тепер самому попити. Все. Знову поговорити з Едом. Я ненавиджу тебе вже. Так, краще? Набагато краще. Відтепер я обов'язково носитиму з собою воду. Що тепер? Хіба тебе й не бісить, коли гримуча змія ковзає по твоїй нозі, чи вітер здуває твою газету, коли ти мостився прочистити трубу? Прошу вибачення. Зрозумів тебе, малий. Добре. А якщо серйозно, я хочу, щоб ти відремонтував мою вбиральню. Краще, ніж її чистити, я можу тобі це гарантувати. Чи потрібна мені нюхальна сіль, згорнута в рушник довкола носа, щоб вижити, звучить як ще одна причина для того, щоб зомліти, або нагода сміливо вирішити туди, куди ще ніхто не ходив, окрім мене, звісно. Чи можу я натомість приручити гримучих змій? О, чи зможу я натомість приручити гримучих змій?
Не хвилюйся, ти можеш робити всю роботу ззовні. Просто використовуй молоток та дошки, які ти взяв у сараї. Намагатимусь. Знайти флігель? Що? А ось. Використати молоток. Гаразд. Дерев'яний молоток сюди. Три. Поїхали. Лагодимо. Ну, що я не так? Так я ж зробив. А, мені дві палки не вистачає. Тут же я туплю. Давайте побігаю по підлозі, пошукаю палки. О, фрукти зібрав. Ягоди. Fruits. Які fruits, якщо це ягоди? О, топор. Я зможу? О, я зможу дерево зробити. Що я там шукаю щось? Що можу просто дерево зробити? Давай, падай. Я зламати. О, палка. Є палки такі невиразні. Це продовжуємо лагодити. Є, полагодимо. Знову з тобою порозмовляти. Хороша робота, бачиш, тут не так вже і складно підтримувати в порядку прості дерев'яні споруди, можна навіть побудувати самому, якщо є матеріали та достатньо терпіння. Такому потрібні тесляри. Такому потрібен тесляр. Запах жах. Не поводься як прекрасна дама з британського маєтку. Ти добре працював і ти вже знаєш, як важливо пити. Тепер давай поговоримо про їжу. Що за навчання, як мене це дратує? Серйозно, прямо зараз мій апетит різко зменшився після мого останнього завдання. Як і твоя сила, якщо ти не будеш їсти, якщо хочеш вижити тут, то тобі потрібна їжа. Звичайно, ти можеш купувати їжу в салуні, таверні чи у торговців, але що ти робитимеш, подорожуючи дикою місцевістю? Підготовляти достатньо провізії? Гадаю, це теж. Але я не про це. Слухай, я можу тут вирощувати собі їжу, але є і інші способи. Є деякі їстівні рослини, але більшість із нас, першопроходців, покладаються на полювання, пастки та риболовлю. Потрібні навички, розумієш? Зрозуміло, то ти хочеш, щоб я пішов до полювання, мені вистежити ведмедя та принести тобі його печінку. Ні. Тобі потрібно... Чого? Якось я прочитав у бібліотеці кілька розповідей про звіроловів і мисливців на заході та півночі. Щось про ведмежу печінку та її силу. Ха, історія, книжки, письменники. Якщо ти запитаєш мене, то кожен, хто намагається заробляти на життя письменництвом, є ідіотом чи мрійником. Ні, тобі потрібна справжня робота, поки що у тебе все добре. Можливо, ти можете пропонувати свої ремонтні навички у податку. Завжди знайдеться хтось, хто готовий заплатити кілька монет за бездіяльні руки. А поки що просто зайди в будинок, я приготував просту страву для тебе. Ох, слава небесам. Підняти. Все, я все забрав. Завдання, що і? Що ти не просуваєшся? Я взяв все. З'їсти, може з'їсти треба? Ні. Написано саме взяти їжу. Але я все взяв, що мені сюди поклали. Що тобі не подобається, я? Я тебе зможу зрубати? Ні, курку не зможу. А? Ну все, якщо тут баг, я навіть не хочу розбиратись, в чому він. Я взяв їжу. Може з'їсти її треба, не знаю. Яйце. Їсти. Не допомогло. Коротше, ця гра жахлива. Жахлива. Це жах, а не гра. Вона, по-перше, фрізить на моєму ПК непоганому. Вона дуже нудна.
Управління персонажем тут дуже криве, інвентар, ну не знаю, як, не знаю. Мені не подобається, мені все в цій грі не подобається, вона мені сама по собі не подобається. Вона настільки нудна, і все тут жахливо зроблено. Це просто перший погляд на цю гру. Я давно в гру гірше не грав. Можливо, вона не така й жахлива, якщо продовжити, але я не хочу <laughs> продовжувати, тому що, ну, взяти їжу. Я взяв їжу. Намагався взяти їжу. Ой, ось. Де? Де? Та будемо вважати, що гра забагалась, і далі я не зможу грати. Тому що в мене взагалі нема бажання. Коротше, дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, а саме Максиму 33, містеру Брендіку, майже Сіма Хайхе та Крісті. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Але в будь-якому випадку ви мене підтримуєте тим, що дивитесь, ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуєтесь, натискайте на дзвіночок, ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту, по посиланню в описі завантажити мою гру. На головній сторінці каналу є посилання на інші мої канали, якщо вам вони сподобаються, можете і на них також підписатись. А цю гру в жодному разі не треба завантажувати. Дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!